Вікторія Ігорівна – вчитель англійської мови однієї зі столичних шкіл. Вона та ще вісімнадцять учасників від Києва пройшли відбір до проекту «Вчителі англійської мови. Агенти змін». Їх місія – допомогти якнайбільшій кількості українців опанувати іноземну мову.
Вчителі англійської мови дуже потребують допомоги саме з методичного вдосконалення. І тому мені було дуже цікаво в, і в першу чергу збагатити свій педагогічний стаж і свої знання з методик викладання іноземних мов. І, по-друге, це, звичайно, передати свій досвід іншим.
Методичну допомогу учасникам проекту нададуть досвідчені тренери Британської ради. Вони проведуть тиждень інтенсивних тренінгів, навчатимуть, як бути продуктивними вчителями і ефективно передавати свої знання та досвід учням.
Після тренінгів вони мають це розповсюджувати. Перш за все, це, звичайно, запроваджувати на своїх уроках, подивитися, як працює те, чому, чого вони дізналися, навчилися на тренінгах. Крім цього, вони будуть поширювати це серед своїх колег в школі.
Процес поширення знань на практиці контролюватиме Британська рада. Пояснюють, так допоможуть використовувати набуті вміння безпосередньо на уроках. А вже з початку нового навчального року агенти змін навчатимуть не лише учнів, а й колег у своєму місті, районі чи селі.
To receive further training.
Найкращих вчителів відбиратимуть на другу частину проекту, яких навчатимуть вже на тренерів. Їм буде надаватися допомога під час проведення тренінгів для вчителів у своїх районах і регіонах.
Проект започаткований у рамках національної програми вивчення та популяризації іноземних мов «Україна speaking». Реалізується за підтримки Британської ради в Україні та Міністерства освіти і науки. Олеся Гурбик, Максим Кондратенко, U A T V.